Обговорили усе від маршруток до екології. Мова про те, як сьогодні у Рівному минув депутатський день. На порядок денний міські обранці винесли 6 питань, а розпочали із розмови про роботу транспортної галузі у минулому році. Зокрема, найбільше дискусій виникло щодо минулорічного скорочення автобусних маршрутів. Однак, як пояснив начальник управління транспорту, ці дії були виправданими та виваженими.
Скорочувалися маршрути з низькою рентабельністю та із врахуванням дублювання з іншими маршрутами. Першочергово це пов'язано із гострою нестачею водіїв. Для унеможливлення погіршення ситуації з перевезення пасажирів, особливо віддалені частини міста, було змінено схеми руху окремих маршрутів.
Потому обговорили питання недотримання водіями графіків руху. За словами начальника профільного управління, причиною цього є гостра нестача кермувальників у місті. У ході цієї дискусії торкнулися й компенсацій за пільгові перевезення. Зокрема, міські обранці отримали роз'яснення, у зв'язку із чим автобуси отримуватимуть іншу суму виплат, ніж передбачалося раніше.
Якщо в нас на лінію порядка 66 машин виходило, за відсутності електроенергії виникла економія. Ну, знову ж таки, економія внаслідок того, що не було електроенергії, плюс не хватало потужностей на мережах. Ми випускали порядка 30-35 машин. Внаслідок цього виникла економія. Але в той же час пільговий пасажир нікуди не зник, він переїжджав іншими транспортами, які ми тепер будемо компенсувати за перевезення даних осіб.
На додаток працівники департаменту зазначили, вони знають про всі недоліки у своїй галузі та шукають методи їх вирішення. Після цього міські обранці взялися говорити про екологію, зокрема про поводження з відходами та актуальність цього питання для нашої громади.
Мова про те, щоб ми розробили систему роздільного збору, на яку залучили кошти з зовнішніх джерел для того, щоб в нас утворилися умови в місті по організації переробки органіки. В Європі хочу зазначити, що з 24-го року обов'язковий роздільний збір органіки, відповідно, ми мали би рухатися в тому напрямку. Поки у нас ще це не є таке обов'язкове, але все рівно рано чи пізно ми рухаємося до Європейського Союзу, щоб вирішити питання взагалі відходів, то єдиний цивілізований шлях – це роздільний, ну, відокремлений збір органіки.
В рамках обговорення екологічної теми депутатам також розповіли, що наша громада виграла грант на майже 1 мільйон євро. Тепер ці кошти спрямують на те, щоб створити енергетичний паспорт громади та розробити сценарій переходу міста до нульових викидів вуглецю.
Ми не хочемо там в 2030 там, чи 50 році опинитися в місті, яке З усіх сторін обкладене трубами, які димлять на щепі, те, що ми зараз спостерігаємо на ювілейному районі.
Не забули міські обранці і про культуру. Сьогодні їм розповіли про перспективу створення центру мистецтва, а також анонсували, що у нашому місті планують створити музей Ніла Хасевича. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, він розміщуватиметься у міському парку, а його створення не потребуватиме великих затрат.
По Ніла Хасевичу, тому що от є пропозиція, все-таки це дійсно такий правильний чоловік, він народився в місті Рівному. І треба донести нашим містянам, хто такий Ніл Хасевич. Треба зробити міський музей саме Ніла Хасевича. Ми, до речі, знайшли вже ту локацію, тобто це не буде там якихось колосальних коштів.
Ну а наостанок депутатам презентували нову концепцію розвитку Басівкутського парку. Загалом обговорення шести питань, які винесли на порядок денний, тривало понад 3 години. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.